Всім мої вітання! Сьогодні готую холодець. Чищу, мию. Були замочені на ніч. З вечора теж чистила, замочувала. Ось так виглядає. Кинула лаврового листа, кидаю душистий горошок. Добре солю, кидаю десь столову ложку солі. Через те, що кістки на себе не потягнуть. І ставлю, ставлю в мультиварку. Ставлю на півтори години, включаю мультиварку. І, мої дорогенькі, забуваю на півтори годину про цей холодець, займаюся своїми справами. Тепер хочу вам показати, як виглядає уже готовий холодець. Ну, ось так виглядає. Зараз м'ясо буду витягувати із кастрюльки в миску, щоб трошки остило, щоб можна було руками брати і розбирати. От витягую м'ясо з кастрюльки. Подумаю, як я з цим жиром буду боротися. Чи буду серветкою збирати, чи намірена взагалі-то, знаєте що, щоб воно хололо та поставити в холодильник, щоб потім можна було зібрати. Оце саме лучше, і саме тоді він не такий, не такий жирний буде. Кажуть, що можна з морозилки взяти кусок льоду і на кусок льоду збирати. Я ще так не збирала. Це я так підготувала лоточки з часником, щоб сюди вже м'ясо розкладати. Така в мене є ляна хустинка, яка я тримаю тільки на холодець, щоб проціжувати. І зараз буду проціжувати, зав'язала на кастрюлю. А жир залишається на хустині. Трошки він, звісно, попадає в кастрюлю. Воно гаряче, але, ну, ще не дуже воно остило.
От так виглядає бульйон, який я витягла з холодильника. Бачите, який він? Він геть захоловший. Я зібрала жир і зараз буду ставити на вогонь. От вкинула желатин. І буду чекати, щоб він розтворився. Так, бульйон готовий до розливання. Тепер буду потрошки розливати в лотки, щоб нагрілося м'ясо, буду, треба буде ворушити ним. Налию трошки, щоб воно нагрілося, бо воно вже застило за цей період, поки стояло в холодильнику. Зате подивіться, який він чистенький, гарненький і, правда ж, не мутний. А тепер буду так черпаком трошки ворушити, щоб воно піднялося і розійшлося по всьому лотку. Може, хтось і любить, щоб бульйон був окремо, а м'ясо окремо. То тоді залишайте так, як воно було. От бачите, отак от перекалапуцею. Жир все рівно буде, його буде менше, жир буде від шкурок. Бо я шкурки із жиром не викидала, та ще й перекалапуцала. Через то жир на холодці буде. Ось такий вийшов холодець. Зараз поріжу на кусочки і покажу вам. Так, порізала. Зараз покажу вам, як виглядає холодець.
Ось бачите, який кусочок. Дуже гарний. І м'ясо з бульйоном перемішане виглядає так. Да, зверху трошки жирноватий. Але хто не любить такий жир, то можна зібрати. А кому байдуже, то й так буде смакувати.